Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене знову пиріг із яблуками. Ну, осінь, яблучок багато, тому печемо з яблучками. Пиріг такий, що теж досить швиденько печеться. І досить так простенько. Ну, ми кажемо пиріг з яблуками. Може, хто скаже, що це шарлотка. Але чи це пиріг, чи це шарлотка, смаку це не міняє. Тому давайте будемо готувати. Ось бачите такі яблучка. Вони биті, бо тому що вони падані. Але ми їх все рівно шкірочку знімемо, пообрізаємо, і яблучка нам підуть в хід. Спечемо смачнющий пиріжок. Пиріг. І для цього нам багато не потрібно. Нам потрібно борошно, цукор і яйця. Ну і, звісно, яблучка. Яблучок я беру багато. Десь неочищених у мене, мабуть, 2 кілограми. Ріжу такими чималенькими шматочками. Можна сказати, чим більше яблучок, тим буде кращий в нас пиріг.
Тако видно, знаєш, як падають яблучка.
Я ось так зразу обрізаю шкірку і так зразу в мисочку їх нарізаю довільними такими шматочками. Але не дрібненькими, я скажу, такими чималенькими.
У мене просто сіла.
Тому що коли пекла пиріг невидимка, там дійсно треба різати такими тоненькими пластиночками. А тут ні, ось такими чималенькими. Ось нарізала цілу миску.
Все перепутала.
Дечкою застеляю пергаментним папером, беру столову ложку цукру і ось так собі знизу посипаю. І ще трішки додам кориці, тому що ми любимо з корицею. І всі яблучка викидаємо на дечку. І ось цю дечку відставляємо в сторону, займемося тістом. А тісто доволі легке і просте. Нам потрібно відділити білки від жовтків. Щось я так почала робити, але неправильно я зробила, тому що потрібно білки в більшу миску, а жовтки, а я ось, бачите, навпаки зробила. Тому будемо все міняти, переробляти. Тому що білки потрібно буде нам збити до збільшення в об'ємі. А жовтки ось потім вже тоді я додам їх. Ну, щось сьогодні мені не везе. Ось дивіться, вже б'ються, розбиваються жовточки, попадає в білок мені жовток. Для цього я беру на таку свою дечку, у мене 35 на 23, беру 8 яєць. Відділивши білки від жовтків, додаю дрібку солі і білки збиваю до збільшення в об'ємі. І коли білки збільшилися, ось тоді всипаю 8 столових ложок цукру. Цукор сиплю не весь зразу, а ось так поступово потрішки додаю. Можна сказати, збиваємо тісто на бисквіт. Тому що так воно і є, тісто таке, як на бисквіт.
І ось коли ж наші білки гарно збилися, тоді вже додаємо жовточки. І будемо далі збивати. У нас вийде велика повна миска пухкого тіста. І також потрібно 8 столових ложок борошна. Ось на цьому етапі міксера виключаємо і будемо сипати борошно і вже лопаткою вимішувати борошно. Борошно теж все зараз не додаю, ось так пару етапів додаю і легенько вимішую, щоб наше бисквітне таке тісто не сіло. Ну, це тісто трішки, можна сказати, рідше, ніж бисквіт, тому що бисквіт трішки я завжди змішую густіший. А це тісто ось таке буде трішки рідкувате. Але не забуваємо, що нам вже потрібно було розігріти духовку. Я спочатку духовку розігріваю на 200 градусів, а потім буду зменшувати. Тістом заливаємо наші яблучка. Ось бачите, виходить повна дечка тіста. Воно потім трішки рідкувате, воно сяде трішки між наші яблучка скрізь собі, заллється там і буде пектися. Бачите, воно таке рідше, тому що навіть можна і не розрівнювати гарно, воно саме розділялося по дечці, можна трішки струсанути, щоб гарненько зайшло тісто між яблучками, і відправляємо в духовку. Спочатку я печу 10 хвилинок на 200 градусів, потім зменшую на 170 і допікаю до готовності, перевіряю дерев'яною шпажкою. Дістаємо його з духовки, дала охолонути хвилинок, може 5-7. І тоді вже дістаю його з дечки, перевертаємо, знімаємо пергаментний папір. Він ще таки досить теплий. Навіть, можна сказати, трішки таки, знаєте, може і не гарячувати, але досить таки тепленький. Тісто виходить пухке, але ось зверху, бачите, такі кориця в нас так гарно розтала і ось такий має візерунок. Звісно, якщо у вас яблучка кислі, можете посипати цукровою пудрою. У мене яблучка такі кисло-солодкі, і так як я ложку додавала вже цукру, більше я посипати цукру і не буду. Але якщо ви любите солоденьке, тому посипте зверху цукровою пудрою. І ще таким тепленьким його нарізаємо і будемо смакувати. Пиріг виходить такий пухкесенький, яблучок досить багато, смачний, ось такий жовтенький, тому що домашні яйця.
Тому можна заварювати чай, каву і вже смакувати. Я вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. А ми йдемо вже смакувати, тому що нам не терпиться. Всім вам бажаю гарних, спокійних, мирних днів. Зустрінемося!